Переходимо до матеріалу від наших колег. На Лиманському напрямку працює зенітна установка ЗУ-32-2 Луганського прикордонного загону. Це бригада «Помста». І гармата польського виробництва у порівнянні із радянськими аналогами легша і мобільніша, кажуть військовослужбовці зенітного розрахунку. Працюють по повітряних цілях, зокрема збивають російські розвідувальні безпілотники і ударні дрони. Як працює гармата «Помсти» та що найбільше заважає в роботі, дізнавались наші колеги із Суспільного Донбас.
Это будет сейчас хайвей. Тримайтесь. Кайфуйте согласно купленных билетов.
По бездоріжжю повз розстріляні росіянами поля і села, шлях до зенітників бригади «Помста» на Лиманському напрямку. Зрештою, бліндаж і командир розрахунку з позивним АТБ. Розказує, цю ділянку фронту він з бойовими побратимами тримають кілька місяців. Сам з Маріуполя, у війську 4 роки.
Не важко, якщо є бажання.
Боєць розповідає про зенітну установку, на якій працює півроку. Вона нова, польського виробництва.
Переваги між нею та радянською то менша вага, кращий приціл, більш зручний, та менший склад розрахунку може на ній працювати. Стріляє вона 23-м калібром, ефективна висота до 1,5 кілометра, ефективна дальність до 2,5 кілометрів.
Позивний АТБ розказує, разом з товаришами збивають російські безпілотники, розвідувальні та ударні.
Орлан, Зала, Мерліни. Йде ціль, ціль підтверджена. Хлопці вже чекали. То був Мерлін, він рухався спочатку на 2 200, мабуть, і опустився до 1,5 кілометра саме в нашому районі, і то працювали, збили. Що це дає? Вони не можуть опускатися занадто низько, робити більш детальні знімки, відео. Тобто їхня розвідка страждає через то.
Бачили на цій ділянці фронту і модернізовані російські безпілотники, зокрема на оптоволокні, каже військовослужбовець.
Їхала машина, і просто вздимається дрон. Вони були на ребі на всьому, в бочину влетів. Ну, трохи повезло, бо водій зреагував. В один був 300 важкий, ну все обійшлося. Наскільки знаю, живий, все добре.
Зима, зізнається старший розрахунку зенітників, не найкраща пора для їхньої роботи.
Недостатньо листя, тобто маскуватися стає ну, дедалі важче. Переміщення також трохи ускладнюється, тому що тут немає як такової зими, бруд і дуже видно переміщення транспортного засобу.
А ось і сама зенітна установка зблизька.
От, наприклад, бачимо, нам передають там на шосту годину ціль. Раз, оп, ми розвернулися на шосту годину і маємо працювати по пташки.
Там, наприклад, кажуть, ага, пташка на третю годину. Оп, ми розвернулися на третю годину і працюємо по третій годині.
Цього дня погода сприятлива. Зенітникам надходить команда.
Курс. Висота. Розрахунок до бою.
Працюю!
То був Орлан, висота була до 1,5, рухався в нашому напрямку. Була невдала спроба вразити. Наразі він розвернувся, полетів в іншому напрямку. Один збитий Орлан то є 100 тисяч доларів.
Юлія Бережна, Юлія Підгола, Олександр Буряк. Суспільне новини Донбас.